Як навчити дитину заричати? Мами часто задають такі питання. Перше, у дитини має бути сильний широкий край язичка для того, щоб вона з легкістю завела моторчик. Ось так. Але якщо дитинка не може завести моторчик, то дитинки потрібно прокачати широкий край язичка, виконуючи артикуляційні вправи, які ви з легкістю знайдете в мене в аккаунті. Друге, у дитини має бути потужний прямий повітряний струмінь, щоб сильно-сильно дмухнути на кінчик язика. Ось так беремо серветочку, ставимо язичок за верхні зубки і сильно-сильно видихаємо. Якщо ж відсутній сильний повітряний струмінь, то дитинка, звісно, не зможе виконати вправу моторчик. І потрібно відпрацювати сильний повітряний струмінь за допомогою тренажерів для дихання. Ось один із тренажерів. І зверніть увагу, дуже важливо, щоб дитинка на видосі не роздувала щічки. І третє, дитина має з легкістю утримувати губки в посмішці. Ось так. Якщо дитина не тримає губки, то це говорить про те, що у дитинки слабкі кругові м'язи губ. І тоді ми починаємо їх тренувати і виконувати ту ж артикуляційну гімнастику, яку ви знайдете тут у мене в аккаунті. Ще можу вам порадити дуже круті дві вправи, як можна прокачати губки. Це виконати вправу з олівцем, яку ви знайдете теж в мене тут в аккаунті, і вправа посмішка акули. І якщо ви прокачаєте всі ці три пункти, то дитина обов'язково заричить.